Про головне події в Харкові та області двадцять сьомого червня. На Харківщині з'явилася ще одна сіра зона поблизу кордону з Р Ф. Відповідні зміни внесла до своєї мапи команда «Діпстейт». Зранку аналітики повідомили, що поблизу Сотницького Козачка, що на Золочівщині, тривають бої. Ситуацію прокоментували в Державній прикордонній службі. Речник відомства Андрій Демченко в етері нацмарафону заявив, вчора російська Д Р Г зайшла на територію України в районі села Сотницький Козачок, зав'язався стрілецький бій. Прикордонники відбили атаку, а на місце відправили протидиверсійний резерв, щоб зачистити територію. Близько шістнадцятої години вечора в Харкові знову був приліт. Перед тим начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник попередив, що ворожий КАБ летить у бік міста. Удар прийшовся по Київському району. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, влучання було в житловий район по приватному сектору. Деякі будинки зруйновані. Дісталося також корпусами гуртожитку вишу, що знаходиться поруч. Станом на сімнадцяту годину начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про чотирьох постраждалих. У чоловіка вибухове поранення, ще в трьох людей гостра реакція на стрес. На Харківщині з обласного бюджету виплачуватимуть по вісім тисяч гривень дітям загиблих захисників і захисниць України, навіть якщо вони зареєстровані не в районах, а в обласному центрі. Також сім мільйонів гривень передбачили в обласній програмі на дитяче оздоровлення та відпочинок. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов за наслідками засідання сесії облради. На тій самій сесії депутати підтримали рішення про перейменування населених пунктів. Місцеві обранці клопотатимуть перед Верховною Радою про зміну назви сіл Побєда в Лозівському районі, а також Безмятежне, Первомайське та Одрадне в Куп'янському. Також визначили шість нових почесних громадян Харківської області. Серед них, зокрема, архієпископ Харківський Слобожанський Митрофан, колишній командир дев'яносто другої Ш Б Р Павло Федосенко, начальник Харківського військового госпіталю Едуард Хорошун і заступник командувача сухопутних військ З С У Олександр Нестеренко. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.